Гніздичівська громада на відстані якихось тридцять кілометрів від Нового Роздолу. Загалом добре асфальтована дорога дає змогу або велосипедом, або машиною дістатись кількох мегацікавих історичних локацій у цій громаді. Перша – Кохавинський монастир. Незалежно, чи рухаєтесь ви з напрямку Стрийського чи з Львівського, вам керунок брати на Жидачів. А далі перед переїздом візьміть праворуч і рухайтесь центральною дорогою. Кохавинський монастир з енергетикою Софії Київської та естетикою Ватикану. Якщо ви мрієте відпочити та привести в гармонію свої думки та емоції, це туди. Як тільки переступаєш поріг цього місця, відчуття, наче ти потрапляєш у світ цілковитого балансу. Повірте на слово, там особлива енергетика. А вже за кілька кілометрів розташується село Руда. Це теж Гніздичівська громада. І там є перший в Україні та єдиний у світі музей гетьмана Івана Виговського, постать якого ми дещо призабули і не так часто згадуємо, як його попередника та наставника Богдана Хмельницького. І цю прикру помилку можна виправити тут, у селі Руда. Здавалось би, ну що там цікавого можна побачити у сільському музеї? А не кажіть, давайте пройдемося трішки залами і самі все побачите. Картини відомих художників, предмети побуту, якими користувався гетьман та його родина. Навіть є копія Гадяцької угоди. Це дуже круто. Так наче ти особисто береш у цьому участь. Ну і третя цікавинка. Ніхто не знає, де похований Іван Виговський. Вчені схиляються до думки, що це такої в Руді, а там є кургани. І хто зна, може саме ваш візит до Гніздичівської громади відкриє таємницю поховання гетьмана, і ви станете місцевим Шліманом.